Як на мене, ми собі не дуже правильно уявляємо космос, коли моделюємо собі його в голові. Коли ми бачимо, як взагалі це все створюється в якихось там фантастичних всесвітах, коли у нас є якісь міжпланетні штуки, цивілізації, кожна цивілізація живе там собі десь, якось вони між собою спілкуються, якось переміщуються. Якщо ми навіть подивимось на більш реалістичну картину, коли там астробіологи щось шукають, при цьому все це доволі сильно так просякнуто антропоцентризмом, що в принципі логічно і зрозуміло, звідки це все береться. У нас немає іншого прикладу життя, окрім як те, що ми маємо на нашій планеті, і ми, в принципі, моделюємо все інше життя по тому досвіду, який був у нас, який був у Землі, який також був у людства. І в цьому плані, як на мене, ми часто уявляємо собі Всесвіт як деякий океан, ну, по принципу, як свого часу досліджували нові світи на кораблях, усякі там Колумби і так далі, як вони знаходили нові всесвіти, фактично нові місця, де можна жити. І ми собі, в принципі, так і уявляємо, здається, космос, як якийсь безмежний океан, в якому є якісь острівки, континенти і так далі, де вже безпосередньо може бути життя. Але також ми знаємо, що і на Землі цілий океан – це місце, де скрізь може бути життя. І, можливо, космос в цьому плані подібний. Тому, пані та панове, як завжди, вітаю вас на борту нашого космічного корабля під назвою «Земля», що продовжує подорож галактикою. Космічний тиждень 538. З вами, як завжди, я, біологічна нейромережа Антон Позняков і наш подкаст ШоПоКо. Сьогодні хочу поговорити про одні з моїх улюблених об'єктів, і це мандруючі планети, планети без зірок. І взагалі, як це все впливає на наше уявлення про космос. Але спочатку давайте почнемо про це, що ж таке ці мандруючі планети, Rogue Planets, як їх називають англійською. І це планети буквально, які літають без зірок. Тобто в всьому просторі між зірками ми маємо дуже багато планет. Ми не знаємо, скільки їх насправді, тому що ми поки що відкрили їх дуже мало. Ми, в принципі, навіть планети біля зірок, які набагато легше знаходити, ми їх маємо тільки буквально там декілька тисяч підтверджених, не дивлячись на те, що у нас є доволі потужні телескопи, потужні інструменти і все це, ми тільки почали їх знаходити. Першу планету знайшли, здається, в 92-му році, але то була планета навколо пульсара, здається, а першу планету навколо більш-менш нормальної зірки знайшли в 95-му році, тобто зовсім нещодавно. І з тих пір ми знайшли буквально декілька тисяч планет, і це ми говоримо тільки про планети, які крутяться навколо своїх зірок. А щодо того, як знаходити планети без зірок, це набагато складніше, тому що ми здебільшого бачимо все це через світло, яке до нас долітає, а світло здебільшого випромінюється зірками. Щоб відбивало світло або перекривало світло, треба, щоб було якесь джерело цього світла, а коли у нас нема зірки, то і побачити якийсь об'єкт, який не є дуже яскравим, набагато важче. Тому на сьогодні ми маємо безпосередньо підтвердженими і знайденими не дуже багато таких мандруючих планет, але при цьому, по деяким оцінкам, їх може бути або стільки ж, скільки зірок, наприклад, в нашій галактиці, або навіть набагато більше. По деяким оцінкам може бути навіть до 40 мандруючих планет на кожну зірку. Тобто у нас можуть бути тільки в нашій галактиці буквально трильйони таких планет. Взагалі, якими вони можуть бути, що таке мандруюча планета і як їх відрізнити від зірки? Тому що ось ця межа між маленькою зіркою і великою планетою, вона доволі розмита. В принципі, можна дати доволі просте визначення, що зіркою може вважати щось, що достатньо велике для того, щоб всередині були якісь процеси термоядерного синтезу, але знову ж таки, ми не можемо безпосередньо всередину бачити, і ну, це не якийсь вмикач і вимикач, який ось переключили і почався синтез. Десь якісь процеси можуть починатись, але у нас є такі штуки, як коричневі карлики, які вважаються найменшими можливими зірками. А при цьому під ними, якщо ми бачимо таку класифікацію, є така категорія, як субкоричневі карлики, і це фактично дуже-дуже-дуже великі планети. Як приклад, у нас є така планета, яка називається WISE 0855, яку ми бачимо безпосередньо. У нас є прямі спостереження, в тому числі і від Джеймса Веба, які нам цю фактично планету без зірки показують. Хоча це майже зірка. Вона знаходиться від нас на відстані в 7,4 світлових роки. І це буквально, по суті, дуже-дуже-дуже велика планета, яка не має власної зірки, яка літає в міжзоряному просторі. Ну і повертаючись до цієї межі між планетами і непланетами, я дуже багато разів, мабуть, чув таку фразу, що в нашій сонячній системі є Юпітер, найбільша планета, планета, яка більша за масою за усі інші планети в сонячній системі разом узяті. І це такий гігант, який невдала зірка. Часто, ну, англійською це звучить як failed star. Тобто Щось, що могло стати зіркою, але не стало, і таким чином Юпітер може сприйматися як така майже зірка. Але насправді це далеко не так, тому що, щоб стати навіть найменшим можливим коричневим карликом, тобто щоб хоч якісь процеси термоядерного синтезу почались всередині Юпітера, як ви думаєте, от можете прямо зараз поставити на паузу і подумати, скільки ж йому треба ще маси, щоб нарешті стати зіркою? А відповідь буде така, що треба зібрати десь ще приблизно 80 Юпітерів. Тобто взяти ще 80 таких самих планет, як Юпітер, які, я нагадую, є за масою більшим, ніж уся сонячна система разом узята. Ну, звісно, якщо не брати Сонце. Тобто треба взяти ще ось стільки, тільки 80 разів. І тільки тоді можна буде сказати, що Юпітер міг би стати зіркою. Тобто це буквально, якщо б у вас на банківському рахунку було 12 тисяч доларів з половиною, і ви такий, ну, в принципі, суттєва сума, як там якісь збереження чи щось таке, але ви такий, ви знаєте, я просто трошки ще, от буквально ще не вдавшийся мільйонер. Тому що в мене є 12 тисяч доларів. Приблизно так звучить, коли говорять про те, що Юпітер – це майже зірка. Ну, ось приблизно так, як людина з 12 тисяч доларів – це невдалий мільйонер. Але все ж таки, говорячи про планети, які літають без зірок, у нас також є вже більш звичні нам об'єкти, які схожі на планети. Тобто у нас можуть бути планети, схожі за масою на Юпітер, на всякі там Сатурни, Нептуни, Урани, і навіть у нас є деякі планети, які розміром приблизно з Землю. Наприклад, у нас є планета, яка розміром, ну, її описують більше як Венеру. Це планета MOA 9Y5919. Вона була відкрита в 23-му році, і вона розміром приблизно з Землю. Тобто навіть отакі маленькі планети підтверджені, вже знайдені, і ми бачимо їх в міжзоряному просторі. Ну і також нещодавно було доволі цікаве відкриття від телескопа імені Джеймса Уеба таких об'єктів, яких називали Jumbos, тобто це Jupiter Mass Binary Objects, бінарні об'єкти розміром масою з Юпітер. Їх було знайдено декілька десятків, здається, там 42 кандидати, щось таке, деякі з них підтверджені, деякі ще ні, в туманності Оріона, і це буквально об'єкти, які ось масою з Юпітер, які літають по два, одна система там, здається, була потрійна, але це ось такі от подвійні системи з двох об'єктів масою приблизно з Юпітер, яких дуже багато в туманності Оріона. Як такі об'єкти виникають, тут, мабуть, це відрізняється від нашого загального уявлення про мандруючі планети, тому що зазвичай ми собі уявляємо, що це планети, які сформувались біля зірки, а потім були якимось гравітаційним процесом, скоріш за все, викинути зі своєї системи, після чого вони полетіли в таке вільне плавання космосом. Але коли ми говоримо про ці Jumbo's, це, ну, одна з моделей, ми поки що про них доволі мало знаємо, але одна з моделей каже про те, що це може бути так звана фотонна ерозія. Тобто у нас та сама туманність Оріона, там дуже багато зірок, і вони дуже компактно розташовані. Серед них є такі дуже великі зірки, які називаються OB-зірки, або OB-зорі. Як, до речі, мене в коментарях часто виправляють, що українською правильніше говорити зорі. Давайте будемо так говорити. Так от, оці OB-зорі – це великі зорі, які дуже багато випромінюють, і цим випромінюванням вони можуть вибивати матеріал з сусідніх зірок. Тобто, якщо у вас є відносно маленька зірка, поряд з нею зоря, <laughs> поряд з нею є набагато більша зоря, яка дуже сильно випромінює, і оця більша зоря, вона вибиває матеріал, залишаючи тільки маленький об'єкт всередині. І таким чином, по одній з моделей, оці бінарні об'єкти можуть створюватись. Але все це, ну, ми все це можемо бачити взагалі двома основними способами, прямими спостереженнями, як оця WISE 0855, про яку я казав раніше, та ще декілька планет. Особливо їх ми можемо бачити в інфрачервоному спектрі, ну, тому що маленькі об'єкти, які не випромінюють багато світла, вони випромінюють теплову енергію здебільшого, тобто більш довгі хвилі. Це, ну, типова поведінка взагалі будь-якого тіла з точки зору термодинаміки. Тому щоб побачити такі тусклі об'єкти, треба здебільшого дивитися в інфрачервоному спектрі. Але також ми можемо знаходити планети через гравітаційне мікролінзування. Тобто, якщо у нас така планета проходить перед якоюсь далекою зорею, вона її може сфокусувати її світло, тобто за рахунок гравітаційної лінзи, дуже-дуже маленької, тому це називається мікролінзування, ми можемо побачити характерне таке змінювання яскравості якоїсь зорі, яка знаходиться далеко, і таким чином ми можемо сказати, що ми змогли побачити, що між нами і цією далекою зорею пролетіла якась планета. Наприклад, ось планета, про яку я казав, MOA 9Y5919, вона була знайдена саме за допомогою гравітаційного мікролінзування. Але повертаючись до того, з чого я починав, що у нас от ми собі, можливо, дуже неправильно уявляємо собі космос, ми екстраполюємо своє уявлення про те, що ось колись людство так на кораблях відкривало світи, і що у нас є Земля, в якій більшість Землі вкрито океаном, який непридатний для життя людини, а для придатним для життя є якісь острови, або континенти, або якісь ось такі штуки. І ми собі космос приблизно так уявляємо, що у нас є якісь острови чи континенти, це є зоряні системи, де є планети, ось на планетах можна жити, а все, що між зірками, це якийсь океан, який треба переплити, щоб дістатись до якогось іншого острівка життя. І це, як на мене, ну, не обов'язково так, тому що ці ось мандруючі планети – це яскравий приклад того, як життя може існувати взагалі без зірки. Зірки, насправді, ну, не дуже потрібні. Можна собі уявити багато варіантів, коли життя в якомусь вигляді, навіть життя таке, як ми його знаємо у нас на Землі, може існувати і без зірок. Навіть якщо ми візьмемо варіанти, які, в принципі, доволі прості і не потребують якоїсь там супервигадки. Тобто оці мандруючі планети, вони можуть бути дуже-дуже різними. Якщо це щось на кшталт там, Юпітера, чи, ну, ми говоримо за розміром, так, чи трохи менше, чи якогось там Нептуна, це може бути оцей світ в океан, та Hycean World, як його називають англійською, це світ, в якому є дуже щільна атмосфера з водню, і ця атмосфера з водню, вона може створювати умови, що навіть без зірки на поверхні може зберігатись океан з рідкої води. І підтримуватись він може за рахунок геотермальної енергії, тобто за рахунок того, як планета зібрала в себе оцю енергію, і вона потрохи остиває. Але цієї температури за рахунок щільної атмосфери буде достатньо, щоб утримувати на поверхні рідкий океан. А це, в принципі, клас планет, який ми, мабуть, відкрили нещодавно, але треба ще більше підтверджень. Що ще може бути? Якщо у нас є, навіть ми візьмемо собі приклад Юпітера. Ось якщо ми візьмемо Юпітер з його супутниками і викинемо з сонячної системи, ну от в тому вигляді, як він зараз є, це означатиме, що навіть без Сонця, за рахунок того, що навколо Юпітера обертаються його супутники, за рахунок того, що коли вони обертаються, за рахунок припливних сил, вони трошки зжимаються і розжимаються, що генерує тепло всередині цих супутників. І за рахунок цього, в першу чергу, під поверхнею у них підтримується, знову ж таки, океан з рідкої води. А рідка вода є ключовим фактором. Давайте приймемо, що рідка вода є ключовим фактором для того, щоб там могло існувати життя. Тобто навіть якщо ми візьмемо Юпітер, так, там буде темно, але знову ж таки, якщо ми уявимо собі, що під поверхнею, наприклад, Європи може існувати життя в океанах, які під кригою в океані, який є всередині цієї маленької планетки, чи супутника, чи місяця, як ви її називаєте. Якщо ми заберемо її від Сонця, і вона все ще буде обертатися навколо Юпітера, то у нас також там може існувати життя. В принципі, навіть на маленьких планетах, якщо вони доволі гарячі, вони можуть дуже довго остивати, і за рахунок цього на них може існувати життя. Якщо ми уявимо собі якусь, знову ж таки, більш фантастичний сценарій, коли у нас є якась цивілізація, яка вміє маніпулювати енергіями доволі великими, то зірка зовсім не обов'язкова штука за рахунок того, що зірка, в принципі, з точки зору ефективності конвертації маси в енергію, тобто от ми візьмемо, у нас є якась маса зірки, та, ось спочатку це якась маса газу, зірка потім приходить до якоїсь форми, починається термоядерний синтез, і таким чином виробляється енергія. Тобто потрохи зірка конвертує свою масу в енергію. Але ця конвертація, якщо ми візьмемо зірку в середньому, не дуже ефективна. Здається, от щоб ви розуміли, в середньому зірка випромінює на одиницю своєї маси приблизно стільки ж, скільки людський організм. Це, звісно, <laughs> компенсується тим, що зірка дуже-дуже-дуже велика, і всередині, ну, вона нерівномірно, звісно, все це робить, тому що всередині процеси дуже активні, ззовні менш активні, але глобально, якщо ми говоримо про якусь супер продвинуту цивілізацію, зірка – це не дуже ефективна штука, тому мені не дуже подобаються всі ці сфери Дайсона і так далі, які кажуть, а давайте ми навколо зірки щось будемо ставити. Зірка – це дуже велика і не дуже ефективна штука. Якщо ми візьмемо навіть маленьку частину маси від зірки і навчимось якось більш ефективно використовувати її як паливо, то, можливо, і не треба зірки. Можна запустити собі планету, взяти з собою якусь її масу і потрохи переробляти її в енергію безпосередньо на поверхні, і тоді за рахунок того, що якийсь є оцей механізм, можна підтримувати температуру і умови на поверхні такі, щоб вони були достатні для життя. Так, звісно, це вже якийсь більш фантастичний сценарій, і важко уявити собі життя без зірки, тому що ми так сформовані, що наш, ну, я думаю, здебільшого це важко собі уявити, тому що наш основний орган відчуття – це очі. Ми здебільшого сприймаємо світ через очі. І саме в візуальному спектрі нам треба світло, щоб орієнтуватись в просторі. І тому, мабуть, ну, я коли думаю про таке, що якщо планета може існувати в темряві, а ну, ми можемо підтримувати її температуру за рахунок якогось іншого моменту, а не зірки, у мене є таке внутрішнє відторження цього моменту, тому що я такий, а як ми будемо бачити? Але насправді, ну, у нас можуть бути просто інші органи відчуттів, і можна собі уявити, коли ми, ну, якось по-іншому бачимо, не обов'язково це робити в візуальному спектрі. Це просто наша планета так сфарбована, і вона прозора саме в візуальному спектрі для електромагнітного випромінювання, що ми розвинули собі очі, які працюють саме в цій частині електромагнітного спектру. Але це зовсім не обов'язково. Ну і ось цей момент, що взагалі я фактично кожен подкаст ШоПоКо починаю з того, що наша Земля і наше Сонце, і наша сонячна система, це, в принципі, можна собі уявити, що це великий космічний корабель, який подорожує галактикою. І не обов'язково собі, ну, коли ми чомусь уявляємо собі космічні кораблі, це має бути щось доволі маленьке, але, ну, відносно планети, так? Але при цьому, ну, це може бути щось більш схоже на якусь зірку смерті, яку не треба будувати. <laughs> Ну, просто зірка смерті – це майже єдиний приклад, ну, окей, не єдиний, але такий яскравий приклад, коли у нас є планета, хоча це більш як там місяць вона була розміром, неважливо, що у нас космічний корабель може бути планетою. І ось коли ми там думаємо, а як зробити штучну гравітацію, а як зробити ще щось, а звідки брати ресурси, чому б не взяти всю планету з собою, чому не перетворити всю планету на космічний корабель? Якщо ми собі уявимо, що космос насправді це не великий океан, в якому неможливо жити, а що все це штука, через яку можна літати, і можна брати все, що треба з собою, і можна буквально літати на планеті по міжзоряному простору. Можливо, іншопланетні цивілізації, які ми поки що не бачимо, які ми шукаємо здебільшого навколо інших зірок на планетах, можливо, просто зірки не потрібні. Можливо, всі ці мандруючі планети, які ми знаємо, що їх дуже багато, їх набагато більше, ніж зірок, вони всюди, ми просто їх поки що не бачимо, ми не вміємо їх поки що бачити достатньо багато. Можливо, життя має існувати міжзоряне саме на них. Можливо, наша оця екстраполяція мандрів на кораблях, які свого часу зробили нам великі географічні відкриття, можливо, вона хибна. Можливо, просто треба змінити те, як ми думаємо про космос.
На цій ноті закінчую сьогоднішній подкаст. Як завжди, нагадую вам, що у нас є Patreon. На Patreon можна підтримати проект. Там буде у мене останнім часом було не дуже багато часу, але згодом його з'явиться трохи більше. Тому очікуйте додаткові випуски ШоПоКо Extra там. Ну і також там будуть виходити спешли, які я нарешті вже скоро дороблю і випущу. Так що, якщо ви хочете підтримати ШоПоКо, ні в чому собі не відмовляйте, підніміть і собі настрій, і мені настрій. Буде все добре. Ну і, звісно, продовжуємо підтримувати Збройні Сили України. Всі посилання є в шоу-ноутах. Так що до наступного тижня, і хай буде з вами сила.